Під час розмов доволі часто говоримо на тему сенс життя, для чого жити і взагалі чи варто жити. Відповідаючи на це запитання, тут варто виділити два фактори. Людина, вона є істотою двохплановою. Це біологічне творіння і соціальне творіння, тобто соціальний вид. Якщо ж говорити про суть біологічного існування, то тут все очевидно і дуже просто. Основна задача біологічної істоти, тобто біологічної частини людини, це передача генів майбутнім наступним поколінням. Якщо ж говорити про соціальний вид, то знов-таки тут є ж роботи, які показують, для чого нам жити. Життя заради якості життя, заради задоволення, заради того, що дає нам щастя. А щастя дає спілкування, соціальні контакти, якісні, тривалі контакти. Тому будьмо щасливими, народжуємо дітей, і все буде добре, і не буде поставати питання, для чого нам жити. Далі буде. Хорошого дня!